Ну, хто зважується все-таки, ну, чи смородину, чи будь-яку іншу ягідну культуру, перш за все з розумінням підходити, з плануванням і з поглядом не на рік, не на цьогорічну вигоду. Звичайно, це довгострокові проекти. Ну, і тренди світові такі, що люди хочуть здорового харчування, більше переходять до рослинної їжі, особливо ну, смородина, ми знаємо, лохина, так, надзвичайно такий багатий склад вітамінний в тих ягодах. Абсолютно перспективне ягідництво, особливо смородина, дещо недооцінене в нас в Україні, напевно. Ну, але це з вигодою для нас, тому що ми виробляємо і маємо збут, і хорошої якості ягода, яка оцінена покупцями. Тому сміливо і тільки вперед.